У новому сезоні телебачення "Новий Чернігів" робить акцент на родинні цінності та здорові стосунки. Дивіться розбір пікантних ситуацій на сімейній кухні.
Сексуальное здоровье – это частичка нашего здоровья.
Ситуация измены, неважно, кто ее совершил, виноваты оба ровно пятьдесят на пятьдесят.
Приєднуйтеся до відвертих розмов у проєкті "Сімейна кухня" та стежте за історіями кохання, адже ми знімаємо вже сімейний серіал. На вас чекає друга, третя і навіть четверта зустріч після весілля.
У меня все по муше, как бы особо ничего не хочу, для меня все это подарок на самом деле. Вот.
Ми розповімо, як пронести кохання через все життя.
Повінчалися. І в чому я
Щоб бути нам і на тому світі разом.
Та погуляємо на колоритному весіллі.
Свою долю конем не об'їдеш.
Лаконічний парад-порад, розважаючи, навчає життєвим премудростям.
Коли немає вітру і багаття погано загорається, можна використовувати фен.
Наші поради знадобляться у сімейному побуті. Дивіться телебачення "Новий Чернігів" у новому сезоні всією родиною.